Продемонструю ось цю кралю. Погляньте, яка щука. Кусь, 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 кусь. Оце ми переїхали. Дуже хороший окунь. Погляньте на початок цієї риболовлі, на цього окуня. Так, є, добрав. Ось така колаборація. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. І знову ж таки, інколи я даю собі звітність того, що рибалки реально божевільні люди на своєму хобі. Вчора зізвонилися з моїм товаришем Ігорем. Каже: Юрчик, давай рванем на річку Вуж під Чорнобильську зону відчуження. Відразу скажу, це дозволена територія, це не Чорнобильська зона, це ближні села, де дозволено, де не було замінувань, де не було орків. Тож навіть не знаю, що сьогодні вийде. В моїх руках Black Swan, Стела, джигові монтажі. Хочу сьогодні пошукати щуку, окуня або, можливо, якусь іншу рибу. Так що підтримуйте нас вподобайкою за ентузіазм, а ми будемо ловити рибку. Друзі, це просто якийсь скажений сьогодні влог, виїзд. Буквально вирішили, <laughs> спілкувалися з Ігорьком. Каже: Юрчик, давай на, о, давай на, каже, кудись поїдемо. Я говорю, куди? Така, говорю, глуха зима, морози були, все. Е, толком не було де нормально виїхати порибалити. Згадав про це місце. Річка не повністю відкрита, але є місця, де можна порибалити, спробувати, так сказати. Що воно буде, я не знаю, але дуже б хотілося б сьогодні половити саме, ну не знаю, можливо, щуку, окунь, якусь таку типу цікаву рибку. Тяжкі умови лову, не дуже комфортні, але маю надію, що вони будуть оправдані. Далека дорога, більше ста кілометрів від Житомира, але вже, як той казав, як є. Взяв Black Swan, Стела, нуль шість нитка. Що ж, друзі, це місце не дало нам риби, не дало результату. Переміщуємось далі. Друзі, типу, я не дуже така ляклива людина, але ближче село сюди, ну, кілометрів сім. Ну, думаю, що собака, але, <laughs> скоріше за все, вовчі е, сліди.
Так, друзі, перемістились на нову місцинку. Зараз спробуємо тут. Вода нереально прозора. І знову ж таки дуже цікаве місце. Нижній каскад перекату. І тут, скоріше за все, там далі повинна бути ямка. Ну, по логіці речей. О, друзі, перша рибка. Красавчик Ігор. О, окунь. Ну, тільки що говоримо про окуня, що є гарний окунь. Оце вже окунь. Ну так зачекай, так це сто п'ятдесят. Красавчик. Буде рибалка. Так, положу спінінг. Ну, блін. Слухай, так, зачекайте. Погляньте на початок цієї риболовлі, на цього окуня. Так, давай на. Краса, все по класиці.
Гарненький.
Сталічка, все гарненький. Ось так, друзі, буває. Переміщено на нову точку і окунь. Ну, звичайно, рибку відпустили, все як положено. Продовжуємо далі. Так, і, до речі, фіолетовий колір, типу твістер ренсівського Сатурну, але власного виробництва Ігоря. Він виробляє сам свої приманки і каже, така прикольна, каже, була покльовка, веду, веду, такий дрик-дрик, двойний такий ударчик, а потім добрав. Ну, якщо буде окунь ловитися, я, в принципі, не проти. Так, бобрик тут попрацював. Головне самому не впасти. Заворот, поворот, обраточка. Ну, місце хороше. Буде, не буде риба, зараз ми це перепровіримо. Досить складно на такій річці в даний період прям відразу, як той казав, вистрелить. Потрібно походити, пошукати, попідбирати, а тоді вже можна, як той казав, на щось розраховувати. Поки що так. Ну, місто ж офігенне, поворот, ямка, все, блін. Але мене все-таки манить ота от обратка з тої сторони, поняв, там де льот. Що, ну, типа, два з половиною грами і туди, під ту сторону. Друзі, будь ласка, риба. О, дуже хороший окунь. Такий десь на пів кілограма. Підлип без покльовки. Ну, це просто капут. Це просто капут. Це, це монстр, друзі. Це просто монстр. Ще й підійшов на точку, жалуюсь, кажу Ігорю, де риба? Точка ідеальна, точка класна. Де окуні? Ось він, будь ласка, легесенький лайджик. Ігор, ти віса не брав? Є віса. Друзі, погляньте, будь ласка, на цю матомбу Йоханссон. Навіщо та щука, коли є такі... Так слушай, Ігор, ну це чотириста, дядь.
триста сорок? чотириста двадцять, друзі, погляньте, будь ласка, сюди. Малесенький. Фух, декілька фото будемо відпускати. Слушай, дядь, ну це капець. Друзі, ще раз вам продемонструю ось цю кралю. Погляньте, будь ласка. В кадр не влазить. Зараз е, зважимо. Е, Ігор каже, скільки ти сказав, триста вісімдесят?
триста сорок.
триста сорок, я кажу чотириста двадцять. Будь ласка, ось нолики. Нолики, нолики. Зараз ми... Блін, та ти щось знав. Та так не буває. триста п'ятдесят п'ять, красавчик. Я думав, що більше, чесно кажучи, думав, що більше, але зима справді. Так слушай, два окуня і два хороших. І ще ловить і ловить. Ой, краса, ой, краса. Ще переповнюють емоції. Ну просто погляньте, погляньте, погляньте. Ну це рейнсовський джі ті ел Сатурн, півтора грамчика. Ну, звичайно, навіть ніхто і не те саме. А, як його відпустити? Пу-пу-пу-пу-пу, тут закраїни. Що ти кажеш? А, з підсаки. А, стоп, зачекай. Вон є місце. Не полінуюсь, не хочу просто бити рибу. Не хочу бити рибу. Я його спущу зараз от по норки, хай він собі бінго розвернувся і пішов. Ось такий він, дикий уж. <laughs> Ще така ржака. Ну, трошки вже находилися, і місця такі відносно далековаті. І обмерзає, і ще на емоціях побачили річку, як ти дві скажених собаки побігли до води. Кажу, Ігор, ти воду не брав чи чай? Каже, ні, я думав, що ти візьмеш. Ну, типу, ми відійшли від машини кілометра вже зо три, у нас води немає. Ну, ми так перекусили, звичайно, по апетиту, але декілька слів про місце. Річка робить плавний поворот, чудові обратки, там зворотня течія, йде основне русло і глибина. Кидав, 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 почав уже жалуватися. Як то кажуть, на ниття, от з-під цієї закраїни, навіть без клювань, він просто підвіз як трава. Але якось ця трава почала дуже себе чудернацько вести. І, ну, чесно кажучи, думав, що більший. Під чотириста грам окунь на такій річці, на таку ніжну відносну снасть. Black Swan, нагадаю, у мене сьогодні до десяти, стела і нуль шість ниточка. Оберзає, все шуршить, маленький сніжок намітає, але ж яка краса. Так, Боже, благослови, щоб я, по-перше, не з'їхав в воду, а по-друге, тут такі небезпечні ці карнізи з трави. Впевнений, що ви мене бачите, але я просто хочу кричати криком від такої зимової казки, від такої краси. Там далі погано видно, але плавають лебеді.
Лебеді, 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 лебеді кохання. Єсть. Ой, тоже хороший, да? Ой, капець. Каже, Ігор, була покльовка і... А, щучка? А я думав, що окунь. Красавчик.
Тоді два, два рази з другої покльовки. Ну, поняв, як тик, мимо.
Перший раз тикнула. О, маленький ізішайнер. Гарненька, да, невелика, ну, ну тим паче.
Перший раз вона мимо, другий раз вона.
Клас.
Да.
Ну все рівно. Так.
Так, теж жовта.
Така, клас. Відпускай. Сфоткаємо кілушку. Круто. Погляньте, друзі, сюди. Погляньте просто. Сюди погляньте, туди, там ще поворот. Це рибалка. Гарненький дуже поворот і вангую, що тут, якщо є риба, активна риба, вона повинна взяти. О! Друзі, ось такий ще один красень. Поки переходив з місця на місце, підвіз майже без покльовочки на ось такий монтажик. Зараз бистренько його відпустимо і продовжимо далі. Ось тут таке місце, поворот і ще ось, ось такий один красень. Так, відпускаємо. Рибка поплила, а ми продовжуємо далі. Друзі, ось такий він зимовий спінінг, трудовий, але не менш від цього цікавий. Налазились уже так, що спина стоїть колом, але ще є багато цікавих місць. Переходимо на іншу локацію. Час уже нам грає не на руку, але ми будемо впиратись до останнього. Я думаю, що щось ще в кадрі цікаве вам покажемо.
Перейшли на те місце, де ми починали. О, друзі, будь ласочка. А, ну да, так як ти казав, що він невеликий, але... Але чого? Зачекайте, сьогодні... О, так слухай, подожди, так дивись, як захомячив. Він там стояв, він там бив, але ось такий, ну так зачекай, так це сто п'ятдесят, ну так, так нормальний окунь. Малесенький, типу джавіка. А, так це і є джавік, але просто що... Вольфрамчик, ну красавчик. Зменшив ще меншу вагу до двох грамів, поставив таку пасивочку, прям пасивочку, пасивочку. На окуня повинно бути те, що лікар прописав. Є, о, бачиш, до...
Ще без покльовок і перед течією.
догнав. Оце ж так само і в мене було. Перед течією. Да, от ще один, друзі, окунчик. Зараз я маю надію, що і я також розловлюся. Але, ну чому так? Покажись, ну. Покажи свій плавничок. Оп. Так, давай, давай. О! Ну, ах ти ж гадьониш. Щас, щас, щас. Хочу його показати.
Замерз.
Да. Ось такий красун. Так, тримай, Ігорьок. І також в мене там були покльовочки, але саме цікаве, що е, граємо з різними приманками, граємо з різними проводками і перейшли на пасивочку. Я поставив такий аналог типу селектівського джавіка, ось така пасивочка і два грамчика, малесенький джигріг. Знову ж таки, питання в тому, що коли риба максимально пасивна, використовуйте максимально пасивні приманки, проводки. Як правило, це працює. Але все рівно навіть такий окунчик — це прям не дрібнота-дрібнота. Це вже можна сказати, що для мікроджигу середній стандарт. Друзі, переїхали на нове місце і починаємо працювати тут. Та ж сама річка, той же самий антураж. День короткий, пробігли швидко участок, робочий участок, гарний участок, і маємо надію, що щось буде тут. Щука, окунь, будемо впиратися, перебирати і вже формувати результат тут. О, була покльовка.
Дивись, була покльовка, відкусила хвост. Щучка. Це мені, друзі, подобається. На фіолет. На ізік. Це мені нравиться. Зараз спробуємо ще раз. Да, і щука би відкусила. М? Якраз і період такий після обіду. О. Ого-го-го-го. О, ну так це вибачте мене, друзі. І так цікаво тягну цього окуня, і так прикольно ця пелюстка грає. Оце вже я розумію. Окунь, незважаючи на три дюйми Easy Shiner, щуча приманка, погляньте, який красень. Переїхали на нове місце і відразу покльовка щука від'їла хвост. І ось така колаборація. Знову ж таки, ще так прикольно вийшло, фіолетовий вантажик, фіолетовий ізік і ось такий о окунчик. Декілька слів розкажу про це місце. Воно дуже характерне і, знову ж таки, любий поворот-заворот на любій річці – це перспективна місцина для, ну, полювання хижака. Він тут і відстоюється, і завал коряг. Мені в окулярах видно, вам, на жаль, ні, але любе місце, де є якась загата, корчі, ось такі надвищі над водою дерева. Перепровіряйте. Прийшли декілька закидів і все. Як правило, так і трапляється, що тут ідуть покльовочки. О, є, друзі! О! Ой, класна була покльовочка, але риба не засіклась. Вдарила на падінні знову. Да, щука, он вся приманка <laughs> порвата. Новенька, це ж новесенька з упаковочки. Тут порізано, тут порізано, хвостик. Ну, слухайте, ну що це робиться, дивись. Знов покльовка і знов збила. Чи може щось реально менше поставити? Ну просто б'є щука з кожного майже закиду, але і все на фіолет. Зараз ми поставимо маленького зішайнера два дюйма. Тобі і точка, от тобі і місце. О, будь ласка. О, щука, да? Да, щука. А, зійшла. Я бачив, це була щука. Я бачив, як вона атакувала і вона йшла. Є, добрав. Добрав. А іди сюди. А хто тут у нас? А хто тут у нас? <laughs> Невелика, но вона бійка, це ж дика річка, друзі. А, ми зробимо отак. Ігор такий, як ніндзя, з підсакою. А, так ще там е, оця історія з... <laughs> Слухай, треба собі на фідер буде забрати.
Забери, бо ж
Друзі, унікальна ситуація. Прийшли на місце, зробили декілька закидів. Була покльовка, у мене відбило хвостик в Джангала Бангала фіолетового. Ігор зливає щучку. Перед цим у мене була покльовка, міняю на малесенький Easy Shiner. І зверніть увагу, щучка невелика, вона, ну, об'єктивно грам чотириста п'ятдесят. Зверніть увагу, яке в неї набите пузо. Ігор, подивись. Подивись, яке в неї пузо. Ну, то есть. І начебто пасивна риба, пасивна приманка, зверни увагу, де крючок. Ну, ти поняв? Все як положено, щука, ну, класний трофей, і знову ж таки малесенький ізік. Ну і стальна скрутка, звичайно ж. Друзі, ну, декілька фото, підзйомчики відпускаємо і продовжуємо. Ось так от і переїхали на інший участок річки Вуж, і відразу почалася риболовля. Ось така красотка. Погляньте на цю зимову сніжну. Кусь, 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 кусь. Так, малеча. Да-да-да, ну ти ж звичайно, мови даже нема, що ти попливеш. Пішла кулею. Інколи дуже круто потенціал точки провіряти двоє. Ігорьок прокидав на одне, я прокидав на інше. Як завжди, фіолетовий <laughs> Джангл Бангл спрацював, але знову ж таки досвід. Декілька клювань на три дюйма не принесло за січки жодної риби. Переставив ізік малесенький, перший закид – риба. І при цьому на цій же точці у Ігоря була покльовка на два і п'ять Сатурн. Будь ласка, продовжуємо. Щука? Красавчик, он Ігорьок щуку дубить. Хороша, да? Красавчик. Ігор там до останнього казав, говорить, Юрчик, я хочу залишитись на цій ямці і тут щось піймати. Далеко біг, втомився, так, давай показуй. Пузата гарненька.
Та пузата, пузата, пузата.
Так.
Ну, та пузата.
Ложу фотик. Гляньте. Друзі, оце, я розумію, щука. Оце ми переїхали. Зимовий спінінг, краса. Друзі, знову ж таки, дика річка, не дика річка, ніхто ніколи не відміняв принцип спіймай, відпусти. Показуємо, як це робиться. Давай, ну лялька, давай. Оп. І відразу в берег. Ось так, друзі. Походили, походили. Першу таку активну, цікаву рибку зняли. Було декілька сходів і обривів у Ігорька, і продовжуємо далі. Час нам уже об'єктивно йде не на руку. Ми це прекрасно розуміємо. А ще зараз може Вознюк, як завжди, впасти в якусь боброву нірку. Вже скоро будемо підводити підсумки, що нам сьогодні вдалося спіймати, які я зробив сьогодні висновки.
Зима, сидіть собі вдома, їжте пиріжки, пийте каву, чай. Ні, лазять оце. <laughs> Цілий день мерзнуть. Але круто, такий свій антураж, вайб і ці місцини. Просто це потрібно реально дуже любити. Якщо буде змога вирватися до води, до річки чи посидіти вдома біля телевізора, то скоріше за все це буде вода і річка. О, будь ласка, догнав. Догнав, догнав, догнав. Ну, абсолютно не здивований. Наш знайомий. Який гарний окунь. Дядь, подивись, зверни увагу на плавники звер... і зверни увагу на це.
Червоні, да?
Друзі, ну за такого окуня потрібно було ходити, трошечки мучитись, мерзнути. Зверніть так, дай ну, тин-тин-тин, ось такий красень. Ярко-оранжева приманочка, це Keitech Easy Shiner. І погляньте, які плавнички, ну просто красень. Просто красень. Бійкий, гарнесенький окунчик. Тан-тан-тан-тан-тан. Гарнюнічка. Хай собі пливе далі. От. І пішов. Пробуємо знову. Що воно нам скаже? Гарний окунчик, ну така вже чесна ладонь, і колір плавників дуже сподобався. Це... О, будь ласка, ще один. О, догнав, ви ж бачите, сподобався йому цей оранжевий ізік. О, зійшов, не дотягнув. Не дотягнув, але реально був окунь і така покльовочка була досить непогана. Фух, друзі, реально вже темніє, потрібно закінчувати риболовлю. В принципі, ми це зробимо. Впираємося, щучка, окунчик і все. Ну, цікава дуже річка. І цікава вона тим, що вона дика. Це вам не якийсь там типу а-ля модний платник, що ви там прийшли, набомбили і все. Ні, це не так працює. Все рівно треба ходити, треба переміщуватись, треба пробувати, і тоді ви будете з рибою. До речі, зробив гарну аерозйомку. Побачите цю красоту з пташиного польоту. Є, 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 є. Друзі, зайшла під, під лід. Слухай, як же ж не виняти? Слухайте, сіла щука і завела під лід. Так, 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 так. Фух. Оце прикол. Оце прикол. Друзі, погляньте, будь ласка, на це характерне місце. Підтоплений камишик, коряга. Влупила щука і підвела під це. Одне питання, як не зараз тут виймати? Єсть!
Погляньте на цю красуню. Ви погляньте просто на цю красу. Це ж просто якийсь фантастичний бонус під завершення рибалочки. Ну і така гарненька, грамів сімсот-вісімсот. І знову ж таки на маленького окунчика. Мої хороші, вам ще раз продемонструю цю щуку. До речі, по класиці влупила за низ і як в замочок взяла ось така. Погляньте. Погляньте, яка щука. Яка гарнюнічка. Ну, звичайно, даже навіть мови немає. Навіть мови немає. Так, маленька поплила собі далі. А ми, друзі, мабуть, на цій ноті будемо закінчувати рибалку. Ось і підійшов час зробити завершення цієї казкової, цікавої, холодної зимової риболовлі. Чесно кажучи, я не те, що задоволений, я в такому невеличкому приємному шоці. Так, находились, наїздились, переїздили, міняли, боролися з обмерзанням кілець та нитки, але в зимову пору такий результат за один світловий день, ну, вибачте мене, це дуже непоганий результат. Першочергово хотілося передати атмосферу таких місць поблизу зони відчудження, річки Вуж, природи, краси і таких, ну, цікавих місць, диких річок, де є риба, де можна ловити і також потрібно відпускати. Black Swan відпрацював сьогодні на дванадцять з дванадцяти, нуль шість ниточка, стелечка, більш нічого не буду говорити. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, задавайте свої питання, ставте свої вподобайки. Україна є, була і буде. До побачення.